Огляд подій тижня, що минає, у одній програмі. Ми раді зустрічі з вами. Після невеликої перерви програма «Новини Дунаєвеччини», яку відтепер готує творчий відділ теленовин редакції газети «Дунаєвецький вісник», відновлює своє мовлення. Щосуботи з повтором у неділю ми готові інформувати вас про життя міста та регіону за останні 7 днів. Окрім того, в новому телевізійному сезоні на вас чекають аналітично-інформаційні проекти та цікаві інтерв'ю. Залишайтеся з нами. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Єдність держави – найбільша сила. Ці слова стали лейтмотивом заходів напередодні Дня Соборності. Губернатор відвідав Дунаєвеччину. 22 січня – знаменна дата нашої історії. Справжній богатир народився у Дунаєвецькім пологовому будинку. 22 січня – День Соборності України. У цей день на Софіївській площі було проголошено єдину українську соборну державу. Заходи з відзначення цієї дати розпочались на початку тижня. 20 січня у районному краєзнавчому музеї пройшла змістовна та цікава зустріч для старшокласників шкіл міста, організована та проведена працівниками закладу. Про важливість прийняття акту злуки, а відтак єдності держави, розповів голова Дунаєвецької РДА Юрій Кучерявий.
Ми зібралися в цьому місці, історичному теж так нашому місці, щоб згадати історію на фактах, на історичних документах, ще раз в своїй пам'яті відновити історичні події, історію об'єднання нашої держави, бо це дуже важливо.
Очільник району закликав юнаків та дівчат дбати про збереження національних традицій, виховувати і розвивати в собі глибокі почуття патріотизму та працювати на розвиток своєї країни. Науковий співробітник музею Ірина Куріловська розповіла про історичні передумови та хронологію підписання злуки. Відвідувачі також мали змогу побачити документальну виставку, присвячену акту об'єднання українських земель. Цього ж дня у районній бібліотеці пройшла історична година «Соборність – це сильна єдина держава». До старшокласників міської ЗОШ номер 2 та студентів ВПУ 36 звернувся присутній на заході заступник голови Дунаєвецької РДА Микола Яковенко.
Той, хто не шанує і не знає своєї історії, того нема майбутнього. Тому я думаю, що дійсно, бачачи вас, молодих, тих, хто буде, я впевнений, будувати, розбудовувати нашу державу. Тому на сьогоднішній день ми насправді повинні все зробити для того, щоб надалі передати своїм нащадкам нашу державу єдиною, міцною, тою такою, якою ми її хотіли би бачити.
і яку би всі шанували.
Цікавою і змістовною була також книжкова виставка «Україно в горінні нової доби. Відродись, піднімись, зацвіти», яку можуть переглянути усі відвідувачі бібліотеки. У вівторок з робочим візитом на Дунаєвеччину прибув губернатор краю Василь Ядуха. У рамках поїздки Василь Степанович побував у різних установах та взяв участь у кількох заходах. Відразу по приїзді Василь Степанович взяв участь у урочистому врученні посвідчень матерям-героїням Дунаєвеччини. Зі щирими словами вдячності та синівської шани він звернувся до присутніх матерів у залі.
Мені приємно бути в цій залі і ще раз висловити слова глибокої вдячності найріднішим людям, які є і були в житті кожної з нас, це нашим матерям. Тим більше матерям-героїням, які сьогодні дійсно по праву героїні.
Губернатор краю також привітав усіх присутніх зі святом Соборності.
І сьогодні головною стратегією, визначальною в нашому житті, ми всі тут народилися, виросли, ми не завезені в цю область, має бути і розуміння того, про що мріяли і про що боролися наші пращури ще 95 років тому. День злуки, воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І це з'єднання має сьогодні надихнути українських патріотів, всіх нас разом з вами, на національну єдність, на збереження, не надати можливості будь-яким внутрішнім суперечкам розколоти нашу державу, до воз'єднання якої йшли таким великим і тернистим шляхом.
У ході свого візиту Василь Ядуха відвідав і Дунаєвецький РЕМ, відремонтоване і оновлене приміщення якого урочисто було відкрито 11 вересня минулого року. Василь Степанович схвально відгукнувся про роботу підприємства.
Хочу відмітити, що нам приємно, що компанія «Хмельницькобленерго» є однією з найкращих в нашій державі. Окремо хочу сказати, що саме завдяки ефективній системі управління сьогодні вдається забезпечити сталу роботу компанії і надання якісних послуг споживачам електроенергії. Хмельницькобленерго сьогодні ще раз доказує, що в цих непростих умовах, якщо є європейського рівня спрямування, думки і бажання, можна не тільки зберегти наявні електричні мережі і всі ті системи, які працювали до цього часу, а чітко проводити модернізацію, значить, електропостачання і, звичайно, наближення надання послуг споживачам до європейських стандартів. Тобто висновок такий, що будувати Європу потрібно в Україні. І сьогодні всі ті, хто справжній патріот, всі ті, хто хоче зробити конкретні справи, він шукає шляхи, і ці справи впроваджуються на території області.
Цього ж дня очільник Хмельниччини побував і у селищі Дунаївці.
У селищній школі його радо зустріли учні, розповіли про свої успіхи та здобутки. Спілкуючись з учнівським та педагогічним колективом школи, Василь Степанович закликав учнів бути справжніми патріотами своєї батьківщини.
Для нас важливо, що ми всі різні, але нас має об'єднати єдине – це наша держава і любов до нашої України.
Голова Хмельницької ОДА разом з очільниками Дунаєвеччини взяв участь у відкритті кімнати учнівської творчості та переконався, наскільки результативно працює позашкілля та гурткова робота. Посадовці взяли участь у тематичній годині, присвяченій великому українському поету Тарасу Шевченку. До речі, приїхав губернатор не з пустими руками. У подарунок школі він залишив 15 парт та пообіцяв посприяти з придбанням шкільного автобуса. У селищі Дунаївці Василь Ядуха відвідав і державне підприємство «Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів», де ознайомився з його виробництвом та умовами праці. Надзвичайний порядок, гарні результати праці та перспектива – ось ті ознаки, з якими це підприємство знане далеко за межами району. Економічну екскурсію відкрила директор комбінату Надія Ковбасюк, яка розповіла про здобутки підприємства. Василь Степанович відмітив відмінне господарювання та професіоналізм Надії Митрофанівни як керівника та працьовитість усього колективу.
Сьогодні, перебуваючи на Дунаєвецькому комбінаті хлібопродуктів, державному підприємстві, ми ще раз пересвідчилися, що дане підприємство працює на повну силу. Завантаженість підприємства 100%. Сьогодні на зберіганні знаходиться 29 тисяч тонн зерна. Перепустили за сезон більше 106 тисяч тонн зерна прийняли. Вважаю, що керівництво даного підприємства в особі Ковбасюк Надії Митрофанівни дійсно на місці. Ми бачимо, що і порядок на території, в цехах. Сьогодні вчасно виплачується заробітна плата, сьогодні підприємство працює з прибутком, і для нас це дуже важливо.
22 січня 1919 року було проголошено акт воз'єднання українських земель. Як святкували річницю злуки, дивіться у нашому сюжеті. Урочистості з відзначення Дня Соборності відбулися в середу о 14 годині в приміщенні будинку творчості школярів. З вітальним словом до присутніх у залі звернувся очільник Дунаєвеччини Юрій Кучерявий.
Сьогодні, в День Соборності та Свободи України, я звертаюся до вас з почуттям великої віри в те, що ми разом, влада і громада, зможемо зміцнити нашу єдність і поставимо цю згуртованість в основу наших нових майбутніх звершень. Я переконаний, що патріотизм, любов до батьківщини, плідна праця та активна громадська позиція є гарантією того, що соборна незалежна Україна завжди буде належати до кола розвинутих, перспективних і впливових держав світу. Бажаю всім вам миру, злагоди, спокою і святом вас, шановні, з Днем Свободи і Днем Соборності України.
З нагоди свята нагородили і наших земляків: голову спілки воїнів-афганців Сергія Гуцула, Вихрівського сільського голову Віталія Куніцького та начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької РДА Франю Поліщук. А святковий настрій усім забезпечували юні таланти та працівники культури Дунаєвеччини. У Дунаєвецькім пологовім будинку народився справжній богатир. Іван Діженко вагою 5 кілограмів 950 грамів з'явився на світ у понеділок, тож наша знімальна група вирішила подивитися на малюка та привітати його сім'ю. Ця дитина третя в родині Ольги та Андрія Діженків, що родом з Новодністровська. Найстаршому Дмитрові 9 років, а середньому Сашкові – 3. Жінка каже, про те, що хлопчик буде більшим за своїх братів, здогадувалася, але не думала, що настільки. Народила маля жінка, до речі, природним шляхом. Новонародженого батьки хотіли назвати Максимком, але оскільки малюк з'явився на світ у свято Івана Хрестителя, нарекли Іванком. Бабуся малюка-богатиря Ніна Андріївна зауважує, що це у неї 10-й онук, а для прабабусі 17-й правнук. Маля такою вагою вперше тримав на руках і лікар, завідувач акушерсько-гінекологічного відділення Дунаєвецької центральної райлікарні Володимир Кубіта.
17 січня до нас поступила Діженко Ольга. Сьогодні, 20 січня, вона народила хлопчика вагою 5 кг 950 грам. Ну, не можу не сказати, що я вперше за всі роки своєї роботи на руках тримав дитину такою вагою. І зваживши, коли ми побачили, ми зрозуміли, що такий богатир у нашому пологовому будинку ще не народжувався.
Ми вітаємо родину Діженків з народженням малюка та бажаємо, аби хлопчик ріс здоровим і щасливим. Приємних та вдалих вихідних вам бажає творчий колектив програми «Новини Дунаєвеччини». Дякуємо, що були з нами, та до нових зустрічей!